Кожен з часом помічає, що в дзеркалі відбуваються зміни. І через деякий час ваш погляд не стає, ну скажімо так, більш відкритим, а все ж таки діє гравітація, наступає птоз, наступає птоз. Розслабляється шкіра на верхніх повіках, на нижніх повіках, з'являються грижі, з'являються зморшки при посмішки. І всі ці речі приводять пацієнтів сюди, в цей кабінет, де вони знову перед зеркалом кажуть: лікарю, я хочу зробити блефаропластику. І я питаю, чи ви маєте на увазі пластику верхніх нижніх повік? Зазвичай вони кажуть, так, я хочу відкрити свій погляд, щоб він був більш відкритим, менше зморшок і не таким втомленим. От приблизно такі скарги на втомленість, на те, що щось нависає на повіках, на грижі, і приводять пацієнтів до пластичної хірургії. Звісно, є градація і пластики верхніх нижніх повік, блефаропластика, вона різна, тобто існує багато-багато методик виконання її. І в залежності від того, що привело пацієнта сюди, які скарги, тобто тільки розслаблена шкіра або тільки е, наявність гриж е, нижніх та верхніх повік, ми можемо запропонувати різні методи виконання блефаропластики. Е, можна просто видалити грижі, є так звана транскон'юнктивальна блефаропластика без зовнішніх розрізів. Ця операція, зазвичай, вона лімітована часом, віком пацієнтів до сорока, тридцяти восьми сорока років. Це межа, після якої вже вона майже не використовується, тому що тоді з'являються ще і надлишки шкіри. І тоді виконується блефаропластика з невеличким розрізом під віями, які знаходяться в цей розріз в тих місцях, де дуже мало він помітний. Тобто, коли він загоїться, ну, з досить малої відстані тільки можна його розгледіти, або на верхній повіки він знаходиться в складці верхньої повіки, і ці розрізи дозволяють нам видалити лишню шкіру. Крім того, ми часто використовуємо різні методи розподілення жирової тканини нижніх повік, верхніх повік для того, щоб покращити перехіди між нижньою повікою і щокою, покращити стан, коли дуже глибоко посаджені очі, коли дуже глибокі над, надочні такі ямки, і їх теж треба заповнити. Дуже часто операція комбінується з ліпофілінгом, тобто ми додаємо жир там, де він не вже з часом розсмоктався, став менше, атрофувався. Дуже часто ці операції поєднуються з підняттям лба, брів, скроневим ліфтингом, тому що Зона очей, периорбітальна зона – це достатньо е, багато вікових проблем, які треба і різноманітно вирішувати. Тобто не одна блефаропластика вирішує е, питання втомлених очей. Ми можемо запропонувати і різні методики, вони сучасні, вони малотравматичні. І комбінація цих методик вона приводить до гарного результату. Тому що тільки однією блефаропластикою, ну, десь в п'ятдесяти відсотках випадків не можна зробити відкритий погляд, а треба додати ще щось, що покращить зовнішній вигляд. Дуже часто пацієнти питають, а чи можна зробити пластику повік без розрізів? Я відповідаю, так, можна, але... Але це робиться тоді, коли присутні жирові грижі нижніх повік або верхніх повік і відсутні надлишки шкіри. Тоді ця операція видалення гриж, вона виконується через розріз на кон'юнктиві, його не помітно зовні. І вона видаля-, ця операція, мета цієї операції – видалення гриж, але вона не видаляє надлишки шкіри. Тому якби не в меншості пацієнтів вона показана от саме з скаргами на вікові зміни верхніх, нижніх повік і взагалі зони навколо очей. Ця операція, вона зазвичай, верхній ліміт, віковий ліміт, коли ми її виконуємо, це зазвичай тридцять сім тридцять вісім до сорока років, коли немає надлишки шкіри. Вона стандартна, тобто це прихід на консультацію до пластичного хірурга, це лабораторні дослідження, які необхідні перед проведенням операції, це консультація анестезіолога. Ну, якщо є якісь проблеми з зором, то ми підключаємо до консультації і лікаря-офтальмолога. Часом з віком з'являються скарги на сухість в очах, на е, деякий дискомфорт, є е, вікові зміни, які е, проявляються дальнозіркістю. Тобто ці е, скарги пацієнт перед операцією, він також доповідає і лікарю-офтальмологу, і він дає поради, що треба зробити, чи потребує пацієнт до обстеження, чи якісь особливості після операційного періоду, якісь додаткові е, призначення. Тому що після операції пластики повік е, взагалі не треба е, багато ліків, тобто достатньо використовувати зволожуючі гелі, зволожуючі краплі для очей. Зазвичай цього достатньо для спокійного перебігу післяопераційного періоду. Але якщо є додаткові якісь супутні захворювання очей, зазвичай лікар-офтальмолог призначує і додаткове лікування, додатковий післяопераційний догляд.
Що відбувається в операційній, коли пацієнт нарешті попадає туди для пластики повік? Ну, практично тільки він відчуває невеличкий дискомфорт від постановки периферичного катетеру у вену, після цього він засинає і просинає вже після операції, після операційній палаті під наглядом. І на повіках в нього наклеєні спеціальні пластирні наліпки, які фіксують ці шви, які ми там залишили. І пацієнт після операції знаходиться під наглядом, якщо операція сталася зранку до вечора в клініці, якщо операція сталася у другій половині дня, можливо, до ранку. І після перев'язки він пускається додому з призначеннями. Шви знімаються на четверту-п'яту добу після операції. Додатково можемо призначати фізичну реабілітацію, тобто процедури, які зменшують кількість набряків, кількість синців, швидше розсмокчують, додають можливості швидше розсмокчити. Ці процедури проводить наш фізіотерапевт, і вони необхідні там перший тиждень, десять днів після операції. Загальна реабілітація після пластики повік – це зазвичай приблизно два-три тижні за період, який сходять первинні післяопераційні набряки і синці, гематомки, вони розсмокчуються приблизно за два з половиною-три тижні. Шви, рубчики, які залишаються на повіках, вони формуються, і на повіках вони формуються приблизно за два-три місяці. Вони стають майже непомітними білим, біленькими смужечками, які знаходяться в складках або в, по лінії зморшок, і їх теж не видно, тільки видно їх дуже-дуже близької відстані. Але це зазвичай не та відомість, і ті проблеми, які були вирішені, вони до операції були помітні набагато-набагато більше. Після пластики повік накладаються спеціальні наліпки пластирні, які фіксують шви, і пацієнтка з ними ходить приблизно п'ять-шість днів до зняття швів. Після цього ми знімаємо шви, ми знімаємо наліпки, і пацієнтка може бути, ну, може поїхати додому, якщо це не е, пацієнтка не з нашого міста. І зазвичай я запрошую на огляд приблизно через місяць після операції. Соціалізація пацієнта, вона приблизно може відбутися після двох з половиною-трьох тижнів після операції, але якщо це потреб, є потреба зробити це раніше, то тональний крем, макіяж можна накладати через два-три дні після зняття швів, тобто через тиждень після операції. Можна маскувати прояви її.
Якщо не зробити пластику повік, то я можу сказати, що у мене був такий випадок, коли е, онука привела свого дідуся в дев'яносто два років, вона привела його за руку, і в нього настільки нависали верхні повіки, що він нічого не бачив. Тобто ця операція була вже не естетичною, а функціональною, тому що він просто не міг користуватися очима. Необхідність операції була, була саме за рахунок того, що шкіри було занадто багато, і оці надлишки вони закривали геть йому поле зору. Дуже часте питання, яке задають пацієнти, а чи можна пластику повік робити двічі, тричі, коли це краще робити? З досвіду я скажу так, якщо операція виконана правильно, вона може бути повторена десь приблизно через вісім, десять, дванадцять років, тому що, на жаль, вік ми не можемо абсолютно зупинити. І повторні блефаропластики – це теж достатньо часто, часте явище. Тобто правильно виконана операція не обмежує в подальшому виконання додаткових яких маніпуляцій, які можуть бути потре-, ну, в яких може бути потреба, коли вже вікові зміни знову починають з'являтися на обличчі. Блефаропластика або пластика повік є частиною підтяжки, мабуть, у вісімдесяти відсотків пацієнток, пацієнтів, які приходять на пластику обличчя, тому що, ну, звісно, на, на повіках вікові зміни вони приходять швидше за все, раніше за все. І коли ми вже оперуємо обличчя, то зазвичай, якщо стан пацієнта дозволяє і він згодний, а це зазвичай згода дається на, на пластику повік, ми комбінуємо, комбінуємо пластику повік, підтяжку обличчя, комбінуємо пластику повік, підтяжку обличчя і шиї, пластику повік і підтяжку чола. Тобто операції на обличчі, вони взагалі комбіновані, і якщо ми хочемо отримати найкращий результат, частіше за все ми їх об'єднуємо. Але не тільки з пластикою обличчя ми об'єднуємо пластику повік, тому що, наприклад, якщо пацієнтці там сорок-сорок два роки, і вона бажає покращити стан, форму грудей або живота, або зробити видалення жирових пасток, тобто ліпосакцію, можемо ці операції комбінувати, і вони гарно комбінуються. Ми маємо таку анестезію, яка дозволяє не на, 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 на навантажувати пацієнта от, лишніми медикаментами, і ці операції гарно переносяться, їх можна комбінувати. Так, це можна виконати. Є спеціальні методи операції, які ми володіємо, які дозволяють прибрати так звані малярні мішки. Тобто ці речі, це такі Жирові, жирові відкладення, вони є у будь-якої людини, але в деяких пацієнтів вони більш е, проявляють себе і е, їх не видаляють. Ні, вони знаходяться ось тут, в цих от місцях. Їх не видаляють, але є спеціальні операції по ліфтингу малярних мішків, і я часто виконую їх разом, ці дві операції, тобто і пластику повік, і малярний ліфтинг.